Всім доброго ранку. Чуєте, пташки співають. На жаль, ви не чуєте аромат, який іде від оцього куща чайної троянди. Дуже красивий кущ троянди. Я дуже люблю ці квіти. Мені дужче вони подобаються, чим звичайні троянди. І за те, що їх дуже багато. Ви бачите, на кущі вони фактично створили трояндове дерево. Дуже красива композиція, яка виросла сама по собі. Оце ідеш повз чийсь двір і росте біля двору чайна троянда. Такий аромат, що на пів вулиці чути. А ще ці троянди навіть можна використовувати для того, щоб варити варення. Варення виходить досить смачне. А чому вона називається чайна троянда? Тому що ці троянди можна з ними навіть чай заварювати. Це дуже хороший тонізуючий напій, який зранку допоможе вам відчувати себе в тонусі. Ось подивіться зблизька, які ці троянди. Це фактично, бачите, рукотворна краса. Не так давно ми їх висадили, а вони вже радують нас своїм прекрасним виглядом і запахом. А ось поряд ще росте у нас, дивіться, рослина, яка швидко відновлюється. Оце ось шипшина. В попередньому році ця шипшина була повністю спиляна. Подивіться, воно моментально, моментально відросла ця рослина і знов перетворилася у великий кущ. Також квіти цікаві. Запах, звісно, не такий, як у чайної троянди, але також досить таки приємний. Ви коли-небудь нюхали оці от квіти із шипшини? Я думаю, що мало хто їх нюхав. Пробуйте, понюхайте. Він, звичайно, не такий виражений, як у троянди, але також своєрідний. Ось подивіться з цього ракурсу ще на нашу троянду. От. А тут поряд оце вже висаджені квітки. Вони чимсь схожі на волошки, але це не волошки. Я, звісно, не знаю, що це за квіти, але також досить гарні. Тюльпани вже давним-давно відцвіли, ось лише одних остався один бадил.
А троянда ще буде цвісти, ну, також уже недовго, але ще порадує нас своїм прекрасним виглядом.